Не вірите, що в піст можна їсти смачно?
Я покажу.
Приготуємо
Pizza di pane.
Для основи нам потрібен гарний пісний хліб. В сільпо є що вибрати. Я взяв французьку подову булку. Хліб замочимо у воді, додаємо сіль та оливкову олію, замішуємо так, щоб вийшло щось схоже на тісто. Та залишаємо на 10 хвилин. Поки хліб замочується, зробимо соус. Томати пелаті подрібнюємо міксером або навіть руками, якщо міксера немає. Додаємо сіль та дрібку цукру. Перемішуємо. Повертаємось до хлібу. Застилаємо форму пергаментом і розкачуємо тісто руками. Ставимо в духовку на 10 хвилин на 180 градусів з вентиляцією. Далі начинка.
Так як піца у нас пісна, приготуємо її з грибами.
Шампіньйони обсмажимо в оливковій олії з чесником та петрушкою. Дістаємо наше тісто, змашуємо соусом. Викладаємо шампіньйони, далі оливки каламата, кільця цибулі та сушений орегано. Поливаємо олією та запікаємо ще 10-12 хвилин. Проста і смачна страва з пісного хлібу готова!